Алілуя! Ми славимо Тебе, наш Господь, ми дякуємо Тобі, Татку, за Твій захист, Господи, за те, що, за те, що Ти бережеш Твоїх дітей. Ми просимо у Тебе, Боже, Твоєї милості, щоб Ти, Господи, зцілив усіх поранених, Господи. Ми просимо Тебе, Боже, за Україну, за нашу Одесу, Господи, збережи, зціли всіх постраждалих від цих терактів, Господь. Благослови, Таточку, і збережи. Ми просимо Тебе, Боже, за Україну. Ми просимо Тебе, Господи, щоб були зруйновані всі плани сатани. Ми руйнуємо всі плани сатани, щоб були зруйновані всі ці, Господи, теракти, всі плани на вбивства, Господи. Просимо Тебе, Боже, щоб були живі, Господи, всі наші військові, живі всі цивільні, нехай буде зруйновані, Господи, всі ці плани диявола, Боже. І нехай дійсно вся зброя наша, Господи, проти всього цього зла, вона буде успішною, Боже, щоб все зло було вигнано з нашої землі, і щоб Ти, Боже, прославився через цю перемогу. Славимо Тебе, наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.